Мартіна Зоріна. Кохання без кордонів. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка. Аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А також, якщо ви хочете підтримати мене, але не бажаєте щомісячної підписки, то саме для вас я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую вам за вашу підтримку, це надважливо для мене. Між нами кілометри, моря, океани. Однак ти назавжди залишишся в моєму серці. Яскраве сонце липня засліплювало і обпікало бліду шкіру, залишаючи після себе яскраво червоні смужки, стежинки своєї любові. Тіло горіло під променями спекотної зірки та знемагало від бажання зануритися в крижану воду, остудити свій запал і заодно очистити думки, стерти спогади, що так невчасно ожили в її душі. Аліна усміхнулася і глибоко вдихнула розпечене повітря, просочене запахом стиглої пшениці, ніжних ромашок і яскраво-червоних маків. Польові квіти пахли чудово, зачаровували. Вони дарували надзвичайну радість і насолоду, цвіли довго та огортали легким серпанком романтики її день. Вона завжди купувала собі такий букет у сусідки-флориста, наповнюючи свій будинок літньою красою, а свою душу спогадом з минулого. Вона рятувала цим свою розбиту душу, бажаючи хоч на мить склеїти її уламки і знову вдихнути аромат щастя. Хоч і швидкоплинного, але такого рідного та бажаного. Заледве її кухня наповнювалася фарбами літа, Аліна заварювала собі міцну каву, діставала з тумбочки плитку молочного шоколаду, а з улюбленої книги про вічне кохання злегка потерту часом фотографію. Довго милувалася, ковзаючи поглядом, а потім і пальчиками по дорогому серцю образу, насолоджуючись моментом і згадуючи той жаркий липень, наповнюючи душу болем. Він був всепоглинаючим, проймав до трепету в душі та полонив кожну клітину її тіла. Але любов, яка продовжувала жити в її тендітній душі, все ж була сильнішою. І ніякі бурі, вітри та грози холодної осені не могли знищити цей заросток божевільних почуттів.
Аліна посміхнулась своїм думкам і підняла погляд на натовп молодих студентів, які веселилися під палючим сонцем, продовжуючи стрибати, танцювати і співати разом із черговою новомодною рок-групою фестивалю. Дивлячись на них, вона тихо зітхала, щиро заздрячи легкості їхнього життя і навіть тій радості, з якою вони проживали кожен свій день. Цієї самої легкості їй дуже не вистачало. З того часу, як вона закохалася, життя безсумнівно стало яскравіше, але приреченість її історії кохання трохи гнітила і засмучувала. Подруги сміялися, вважаючи її ненормальною і дивною. Вони пропонували забути про літню пригоду п'ятирічної давності як солодкий, але короткий сон. Вони весь час намагалися звести Аліну з кимось, влаштовуючи їй то побачення наосліп, то чергові оглядини під час спільних посиденьок. Подруги, звичайно, бажали Аліні добра і щастя, але не розуміли її одержимості тим, кого вона знати то майже не знала і бачила всього лише раз у житті. Безсумнівно, за 4 дні могло статися багато всього з молодими людьми, відкривши перед ними двері в царство любові, і у їх історії міг би бути щасливий кінець, якби не обставини. Обставини, які не віщували, і жили вони довго і щасливо. У цих обставин, наскільки Аліна пам'ятала, було навіть ім'я, ангельські очі та миловидна зовнішність. І до скреготу Аліна заздрила тій іншій. Заздрила, ревнувала і шаленіла від гострих почуттів, які розривали душу, полонили розум і позбавляли свободи волі. Вони поглинали її цілком і доводили до краю прірви. Мить, і вона летить вниз, розлітаючись на друзки в безодні його очей. Їх вона теж часто згадувала, бачила у вісні, шукала в образах зустрічних перехожих, порівнювала кожного чоловіка зі своїм літнім божевіллям і продовжувала сходити з розуму від почуттів. Її кохання не знало меж, не бачило перешкод, хоч такі й були, і не підпорядковувалося часу. Воно продовжувало жити і розквітати у її душі подібно до бутона, щоденно, крок за кроком перетворюючись у прекрасну квітку. Вона була така ж ніжна, витончена і чарівна, як і чайна троянда, оспівана в сонетах відомих поетів минулих років.
Незважаючи ні на що, Аліна досі жила минулим, зберігаючи глибоко в пам'яті образ Адама. Вона пам'ятала кожну його посмішку, кожен погляд і ті швидкоплинні вкрадені поцілунки, які зводили з розуму і змушували юне дівоче серце збиватися зі звичного ритму, а її саму тремтіти, як листочок під час буревію. Сильні емоції захлиснули її, захопили у свій полон в пучину пристрасті та божевілля. Аліна закохалася майже одразу. З першого погляду, з першої усмішки, практично за секунду, почувши голос Адама, потонувши в його оксамитовій ніжності. Він звучав чудово, огортав своїм теплом, торкався струн душі. Адам співав безбожно красиво і чуттєво. Кожне слово, яке вилітало з його спокусливого рота, долинало до її вух і солодкою патокою чарівності огортало дівоче серце. Аліна попливла одразу, закохалася в його голос, його м'якість і глибину. Вона була зачарована ним і нічого не могла з цим вдіяти. Вона кинулася у вир з головою, дозволяючи новим відчуттям керувати нею, вести у світ нового і незвіданого. Вона не могла відмовитися від щастя і можливості бути з тим, ким дихала її душа. Аліна ризикнула. Всупереч голосу здорового глузду, пересилюючи свої страхи, зробила крок назустріч мрії. І вона збулася майже одразу, хоч і не так, як мріялось їй. Адам Войцеховський, молодий, талановитий і до нереальності спокусливий вокаліст польської рок-групи нового покоління. Приїхав в Україну на рок-фестиваль, який щорічно проводився на просторих полях недалеко від Івано-Франківська, і одразу став секс-символом фестивалю. Він був молодим, красивим, ввічливим і співав так, що серце завмирало. Він одразу полонив голови та душі юних студенток, які приїхали розважитися на літніх канікулах в перервах між нудними сесіями та виснажливими іспитами. Бажав він саме такого ефекту? Навряд чи. Але сталося те, що досить закономірно і природно. Раптова популярність і слава злегка запаморочили його голову, і він загубився в низці днів, не запам'ятовуючи обличчя, імена, не рахуючи кількість заспіваних пісень під гітару після офіційної частини фестивалю і навіть не замислюючись про завтрашній день.
Він жив моментом, тим, що дарувало йому життя, не думаючи про повернення у свою реальність і про те, що несе йому продумане батьком майбутнє. Він бажав здійснити свою мрію і стати відомим музикантом, попри невдоволення батька. Він бажав творити і дарувати людям радість, а не просиджувати дні в задушливому офісі, перебираючи папірці. І зараз серед молодих і юних, серед натовпу прихильниць, він відчував себе щасливим. У натовпі фанаток Адам мимоволі розгледів ту, чиї зелені вири змусили його серце здригнутися, а тіло затремтіти. Дівчина була надзвичайно красива, принаймні для нього. Її очі полонили, вабили, закликали. У них хотілося дивитися і дивитися, потопаючи в їхніх глибинах, падаючи на саме дно. Їм хотілося вірити, про них хотілося співати. І він співав. Ніжно торкався пальцями струн гітари, перебирав акорди, змушуючи інструмент звучати так, як ніколи раніше. Слова текли рікою, складалися у фрази і чарували своєю красою, глибиною, проникаючи в душу кожного слухача. Але ніхто не знав, що призначалися вони для однієї конкретної дівчини, імені якої він навіть не знав. Для дівчини, котра одним поглядом зуміла зачарувати його захмелілий і сп'янілий літньою спекою мозок. Те, що відбувалося між Аліною та Адамом після того фатального вечора, нагадувало сюжет любовного роману. Усмішки, прогулянки під місяцем, обійми, поцілунки стали життєво необхідні. Вони дихали своєю закоханістю, вивчали її межі, долаючи бар'єри неможливого і забороненого, поєднуючи свої тіла і душі в одне ціле. Вони горіли вогнем ніжності та пристрасті, який так несподівано спалахнув у них. Вони обидва палахкотіли, горіли, згорали. Кожна проведена разом хвилина, година, день ставали безцінними і незабутніми. Він дарував їй букети польових квітів, свої вірші та палкі обійми. Вона дарувала йому себе, свою душу, захоплюючись його талантом. Вони знайшли один одного, здавалося б, по велінню долі, а виявилося за збігом обставин через підступи диявола. Лукавий його заплутав, твердила наречена Адама, яка зовсім раптово приїхала на фестиваль, з презирством розглядаючи суперницю.
Дівчина була брюнеткою, високою, стрункою, з ладною фігурою і гострим язиком. Вона не щадила Аліну, висміюючи її захоплення чужим нареченим, і не скупилася на грубі слова та образливі фрази. Вона пройшлася по Аліні, немов криголам, знищила, вбила, розтоптала і її саму, і її любов. «Так, ти не перша і не остання», – сміялась Беата, вказуючи Аліні на жалюгідний статус дівчинки на одну ніч. «Знаєш, скільки я таких, як ти, відвадила?» «Ні, не знаєш», – склавши руки на грудях і з видом переможниці говорила вона. «Ми з ним зі школи разом, і у нас скоро весілля, а ти так, розвага перед подружнім життям». Від таких слів у Аліни замерзала кров і серце стискалося у грудях. Але вона стійко витримала неприємну розмову, не опустивши голови. Вона стерпіла, вистояла, вона змогла. Але лише для того, щоб потім, повернувшись поспішно додому, дати волю сльозам. Слухати виправдання Адама Аліна не стала. Та й питати не варто було, вона все зрозуміла по його винуватому погляду і сумній усмішці на солодких спокусливих губах. Усвідомлення накрило з головою, з лишком розпалюючи в її душі багаття з болю, печалю і смутку. Їй здавалося, що з ним вона ожила, побачила небо в алмазах, а насправді це був лише добре спланований спектакль. Гра слів, жестів, поглядів. Але звинувачувати Адама не було сил та бажання. Сама повірила в казку, сама дозволила обдурити себе. Що ж, видно, не судилося, твердила сама собі, слухаючи тишу квартири, розглядаючи старе фото та ковтаючи солоні сльози, образи і розчарування. Залишалося лише сподіватися, що час вилікає її зранену душу. І від першої закоханості залишиться тільки лише старе потерте фото в улюбленій книжці про вічні почуття. Липневе сонце повільно підіймалося, нависаючи над головами тисячі юних і енергійних студентів. Його гарячі промені снували по відкритих частинах їх тіл, нещадно опікаючи шкіру обличчя, рук і ніг.
Не рятував навіть спеціальний крем, який молоді люди придбали заздалегідь. Відмітка на шкалі Цельсія перевищувала цифру 40 градусів. Стояла неймовірна і, можливо, перша за останні кілька років задушлива спека. Така ж, як 5 років тому. Аліна ледь зважилася приїхати на фестиваль знову. Ледь змусила себе зібрати речі, душу і волю в кулак і покинути свою квартиру на кілька днів. Покинути рідні стіни, щоб знову поринути у світ музики, творчості та нестримного божевілля. Аліна не знала, що принесе їй на цей раз жаркий липень, але дуже сподівалась на щось хороше. Незважаючи на місце і подію, вона вірила в краще і дуже хотіла все ж зцілити себе. Їй здавалося, що, пройшовши цей шлях знову, пройшовши по знайомих місцях, згадавши все, що сталося, вона зможе відпустити ситуацію і перестати сподіватися. Вона хотіла пробачити, в першу чергу себе, за свою наївність, дурні надії і очікування неможливого. Вона навіть придумала цілу тираду, якщо раптом на фестиваль з'явиться і зірка, тепер уже світового масштабу, Адам Войцеховський. Навряд чи б він тут з'явився, роздумувала Аліна, крокуючи серед натовпу організаторів фестивалю, вишукуючи серед них свого безпосереднього начальника. Кирил Антонович обіцяв їй допомогти з деякими важливими робочими моментами і видати кілька пропусків для її улюблених подруг. Так, Аліна приїхала не одна. Взяла з собою групу підтримки. Інакше вона не могла, не зуміла б. Занадто живими були спогади. Рана все ще кровоточила, хоч дівчина і твердила протилежне. Пробираючись ближче до сцени, вона раптом зупинилася. Серце зрадницьки здригнулося, виконуючи кульбіт. Аліна знову сіпнулася, міцніше стискаючи в руках папку зі сценарієм і млосно вдихаючи літню спеку. Час не стояв на місці, незважаючи на неї, яка застигла статуєю самій собі, пізнавши до болю знайомий профіль. Він стояв приблизно у 20 метрах від неї, одягнений в легкі бавовняні штани темно-синього кольору і простору білу сорочку. Його волосся стало коротшим, а на вилицях з'явилася легка щетина. Він став вищий і ширше в плечах, але очі були такими ж, глибокими. Вони іскрились бажанням і були прекрасними. Небесна гладь знову полонила і сковувала рухи.
Він дивився прямо на неї, не приховуючи своїх дій і не намагаючись втекти від можливої зустрічі та розмови. Його очі дивилися в душу, вивчали, сканували зміни, пестили. Вони торкалися ніжно і трепетно, відроджуючи в її пам'яті спогади з іншої, здавалося б, реальності. Їй би стрибнути зараз з обриву в річку або в озеро і загасити пожежу, що так невчасно спалахнула в душі і тілі. Їй би повернути час назад і розчинитися легкою усмішкою на його рівних, злегка рожевих тонких губах, розлетітися на мільярд крупинок і впасти попелом у його ніг. Їй би зникнути. Але Аліна продовжувала стояти. Вона вже майже не дихала, не відриваючи погляду від примари з минулого, її минулого, такого теплого, рідного, бажаного. Божевільна не інакше. І вона божевільна, якщо вірить, що їхній короткий роман щось значив для нього. Дурна, якщо продовжувала чекати дива, зігріваючи в душі примарну надію. Шалена, якщо вірила, що він її знайде, приїде і спробує хоч якось загладити свою провину. Ненормальна. Аліна пройшла кілька кроків і зупинилася на півдорозі до Адама. Озирнулася довкола, вишукуючи серед натовпу його наречену, а може вже дружину, і нерішуче продовжила шлях. Вона не знала, що сказати, але тікати їй здавалося дурним. Хоч образа і жила дотепер в її душі, любов була сильнішою. Її біль, її хрест. Душа рвалася на шматки. Тривога сковувала кожен рух, але Аліна йшла вперед, стискаючи кулаки, жадібно ковтаючи сльози образи, що блищали не тільки в очах, а й на її щоках. Вона сама не помітила, як рука злетіла, і повітря здригнулося від дзвінкого ляпаса. Вона потребувала цього ще 5 років тому. Вона була повинна це зробити, висловитися, випустити біль на волю. І тоді не було б цих 5 років поневірянь і самотності. Вона могла б бути давно заміжня, щаслива і кохана. Могла б, але сама ж винна. Я заслужив, переклавши руку до щоки, виголосив Адам. Він навіть не смикнувся, не відступив, продовжуючи сканувати її своїми бездонними вирами. Ще й як заслужив! Спалахнула вона, але тут же зупинилася, прикусивши язика. Його зізнання раптом зменшило її запал і обеззброїло.
А ще твоє презирство і гнів, додав він, непомітно хапаючи за зап'ястя. І я готовий благати про прощення щодня, якщо ти дозволиш, якщо даси мені другий шанс. Вона хотіла йому вірити, адже весь цей час, кожен день жила надією. Я пробелькотіла, боячись нового болю, але до трепету в душі бажаючи відчути його. Подумай, моя квіточко, прошепотів на вухо, викликаючи табун зрадницьких мурашок. Подумай, але не поспішай відмовлятися. Його голос знову полонив, зачаровував, пестив і кликав за собою в безодню пристрасті. Вона була за крок від божевілля, намагалася виплутатися з його вміло розставлених капканів, але не могла. Вона була безсила перед його натиском. Знову. Через кілька годин Адам притискав Аліну до свого оголеного тіла, цілуючи напористо і владно. Вона піддавалася, дозволяючи тягнути себе на дно божевілля, дозволяла полонити своє тіло, підкоряючись кожній його ласці. Губи горіли від поцілунку, тіло плавилося від дотиків, а душа співала разом з дурним закоханим серцем, прямуючи назустріч новому і незвіданому. Вона відкривалася йому, дарувала свою ласку, підставляла губи для чергового поцілунку і горіла, не боячись стати попелом у його ніг. Вона жила ним, дихала, мріяла. Тіло пронизало задоволення, і вона затремтіла, звиваючись в його руках, продовжуючи рухатись назустріч їх спільному апогею задоволення. Вона мчала на вершину насолоди та болю разом з ним, не боячись впасти потім вниз, зірватися з краю обриву. Вона літала, парила серед хмар і була шалено щаслива. Хоч і всього лише на мить, але вона була краще десятка прожитих безглуздих порожніх днів її свободи. Ця свобода була лише прикриттям її самотності. І навіть якщо він знову обдурить її, не страшно. Цього разу вона готова до всього, аби знову відчути його теплий подих на своїй шкірі та смак життя на його губах. За мить щастя вона була готова знову пожертвувати частинкою своєї душі.
Яскраве сонце липня осліплювало і обпікало бліду шкіру, залишаючи після себе яскраво-червоні смужки, стежки своєї любові. Тіло горіло під променями спекотної зірки та знемагало від бажання зануритися в крижану воду, остудити свій запал і заодно очистити думки, стерти спогади, що невчасно ожили в її душі. Аліна відкрила вікно і впустила у квартиру свіжий вітер змін. Потім усміхнулася і глибоко вдихнула розпечене повітря липня, просочене запахом стиглої пшениці, ніжних ромашок і яскраво-червоних маків. Польові квіти пахли казково. Вони дарували незвичайну радість і насолоду, цвіли довго та огортали легким серпанком романтики її день. Вона знову купила собі такий букет у сусідки-флориста, наповнюючи будинок літньою красою, а свою душу спогадом з минулого. Вона рятувала цим свою розбиту душу, бажаючи хоч на мить склеїти її осколки і знову вдихнути аромат щастя. Хоч і швидкоплинного, але такого рідного і бажаного. Та найголовніше, що в цей раз вона не втекла, а просто пішла, залишивши сплячого Адама в його наметі одного. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше або які враження ця історія у вас викликала. А попереду ще багато цікавих історій, тож залишайтесь зі мною і дуже дякую за вашу підтримку. До зустрічі, ваша Пташка.